Сьогодні нам нарешті представили офіційне лого E A F C. Це означає, що ера FIFA потрошки закінчується, а нова ера нового футбольного симулятору від E A починається. Чи вона буде успішною чи ні, покаже час, а нам залишається з вами лише розібратися з тим, що на нас очікує. Вітаю, шановні, з вами Донецький, я в парадній білій футболці, а ви, сподіваюся, заварили собі кави і влаштувалися зручніше, тому що сьогодні ми поговоримо про всі інформацію, про всі зливи, які в нас є стосовно нової гри E A F C двадцять чотири. Ви багато питали в Діскорді, в коментарях під відео, і я покопався в інтернеті, провів, так скажемо, аналіз зливерів, офіційних даних, офіційних джерел і таке інше, і підготував для вас десять основних, на мою думку, найцікавіших моментів, які нам вже відомі стосовно E A F C двадцять чотири. І якщо вам такий контент цікавий, обов'язково підтримуйте це відео лайком, покажіть його своїм друзям, любителям FIFA, думаю, їм також буде цікаво. Також пропоную активну дискусію в коментарях стосовно кожного з нововведень. Ви можете питати, якщо вам щось не зрозуміло, або між собою спілкуватися з приводу того, чи подобається вам щось чи ні. Приємного вам перегляду. Пропоную розпочати з офіційної частини. Це в нас лого, його сьогодні представили. Особисто мені дуже подобається. Я не люблю, знаєте, коли така наляпістість, коли багато елементів. Тут все просто, зі смаком, від мене W. Я дуже полюбляю цей такий бірюзовий колір. Аккаунт FootZone FIFA двадцять три News повідомляє нам, що презентація офіційної гри та передзамовлення в нас пройдуть тринадцятого липня, вже за тиждень в Амстердамі. Я думаю, туди будуть запрошені якісь офіційні особи, так, якісь амбасадори і всі. І ми там зможемо побачити якесь відео і вже зможемо замовляти гру. Яке буде наповнення, які версії, поки що такої інформації немає. Думаю, вони з'являться ближче до релізу. FootDonk нам повідомляє, що офіційні дати старту E A F C двадцять чотири – це в нас повна версія двадцять дев'ятого вересня і ранній доступ двадцять другого вересня. І це дуже цікаво, тому що до цього в нас завжди ранній доступ відбувався за три дні до повного релізу. І у вас, як у трейдерів, і в мене, як в трейдера, було лише три дні для того, щоб сколотити стартовий капітал і в момент виходу гри, коли маркет летить просто в космос, продавати і заробляти монети, маючи вже якісь здобутки. А цього року в нас буде цілий тиждень. Звісно, E A це роблять не для того, щоб Донецького та трейдмастеру трейдити було простіше, а для того, щоб заробити більше грошей, просто щоб ви захотіли купити максимально повну версію, яка, я впевнений, буде мати цей ранній доступ. Подивимося, як це все буде виглядати. Для мене, як для трейдера, це W.
E A створили окремий сайт для свого нового проекту, де запевняють нас, що вже в липні, тобто зараз ми будемо отримувати багато новин. Тут вони розповідають, що це в них гра світова, що на їх платформі буде все найкраще. Також вони флексять перед конкурентами купою контрактів, в тому числі і з жіночою лігою чемпіонів, з жіночими топ-чемпіонатами, всіма чоловічими лігами основними, звісно, і декількома клубними європейськими та світовими турнірами. Окрім того, є акцент, що футбол – це в нас рівна гра, саме тому жінкам буде присвячено багато уваги, ми про це поговоримо трошки пізніше. І запевняють, що вони будуть інвестувати багато грошей, саме десять мільйонів за наступні три роки, для того, щоб реалізовувати різні футбольні проекти. Ну, це, звісно, плюс, це W, питань жодних нема. Якщо вони будуть будувати якісь нові майданчики під своєю егідою, емблемою, це в мене викликає тільки повагу. Я не міг розпочати нічого іншого, окрім новин про маркет. Сподіваюсь, ви розумієте. Так от, було багато чуток, пов'язаних із тим, що в нас в версії E A F C Electronic Arts тестують взагалі версію без маркету. І FUT Sheriff в якийсь момент навіть психанув і написав: хлопці, come on, маркету бути, але він буде єдиний для всіх платформ. Для PlayStation і е, Xbox у нас наразі єдиний маркет, а ще сюди додасться нас Origin або гравці на П К. До чого це може призвести? Чесно, я досить скептично до цього відношусь, поясню чому. Ми з вами знаємо, або ви зараз дізнаєтесь, на П К багато читерів, які можуть виходити з матчів і зараховувати собі перемоги. За рахунок того, всі картки, які в нас потрапляють в нагороди, вони набагато дешевші на П К, аніж на консолях. Незважаючи на те, що набагато більше людей грають саме на консолях, подивіться, Роберт Левандовський сто вісімдесят тисяч, сто сорок тисяч, Мохамед Салах чотириста чотирнадцять, п'ятсот дев'яносто, Кевін Де Брюйне триста п'ятнадцять, триста сімдесят. Якщо ми подивимось на картки з актуальних промо, які не падають в гарантованих нагородах за Вікенд Лігу, тут нема такої різниці. Жоао Фелікс коштує дорожче навіть на П К, ніж на консолі. Поль Погба також коштує дорожче набагато. Так, тут одна картка п'ятсот сімдесят п'ять, далі п'ять сімсот п'ятдесят. Тобто тут майже мільйон різниці. І раніше завжди так і було. Через те, що на П К менше гравців, то попит на топові картки він завжди більший, а суплаю менше. Тому вони коштували дорожче. Але цього року, коли з'явилося багато читерів, тенденція змінилася. Як це вплине на маркет в загальному пулі? Ну, по-перше, буде набагато більше суплаю. Тобто вам буде потрібен е, кращий скіл трейдера для того, щоб ловити дно картки, коли все почне відскакувати, для того, щоб потім це все купляти. Тобто я думаю, що якщо її залишать в такому форматі маркет, як зараз, але введуть спільний пул, то в нас будуть більше Тобто більше втрати, потім сильніші відскоки, тому що банально багато більше людей буде намагатися купити ці картки. Тобто буде цікаво, але я думаю, що трейдити може трошки важче. Втім, хоча б маркет буде. Чи буде він в такому форматі, як зараз, покаже тільки час. Офіційної інформації з цього приводу немає. Але маємо констатувати другий факт: маркет в E A F C буде. Рухаємось до третього нововведення, це в нас дизайн карток. Минулі роки вони були схожі досить, і E A вирішили піти на радикальні міри. Вони повністю змінюють нам те, що було раніше. По-перше, ми бачимо, що в нас тепер буде ця статистика відображатися не в два стовпчики, як було раніше, а в одну строку. По-друге, ми бачимо позиція тут збоку, рейтинг поза позицією, і в нас збільшується площа, де можна розмістити динамічну фотографію. Як на мене, це досить гарно, тому що, ну, на прикладі цієї картки я бачу дизайн просто пушка. Напишіть мені, чи подобається вам, чи ні. Мені особисто е, зручніше зчитувати інформацію, тому що коли я дивлюсь на стати отак от стовпчиком, то я не знаю, можливо, периферичним зором якось важче, але ти дивишся спочатку ліворуч, потім праворуч. Тут в тебе все прямо перед очима і, як на мене, зчитується простіше. Напишіть мені, чи подобається вам взагалі такий дизайн, чи ні. Ну, як на мене, пушка, не знаю. Я бачу, що комусь здається, що було раніше крутіше, комусь цей дизайн. Приведу вам ще один приклад. Це в нас ікона Зіко, його вже офіційно злили, ми трошки пізніше про це поговоримо. Ну і тут також дизайн самих карток, можливо, буде відрізнятися, але оця концепція, сама форма картки, ці стати, цей гармонічний прапор з значком самої ікони, чесно, ну мені подобається. Я кайфанув від цих карточок, подивимося, як воно буде виглядати вже з динамічними фото в грі, але мені поки заходить. Тут є один цікавий момент, який не одразу кидається в очі, а саме лише одна позиція в Зіко – це ЦАП, в Лео Месі – це правий вінгер. На поточних картах в нас є ще збоку так, альтернативні позиції, які доступні для гравців, а на дизайні цьому лише одна. І це не просто так. Переходимо до четвертого нововведення. FUT Sheriff злив нам, що, як він там раніше казав, в нас не буде карток зміни позиції. Що це означає? В грі буде кілька гравців універсалів. Яскравий приклад – це Жоао Кансело, які будуть мати або на самому початку кілька позицій, або як додатковий трейд, і про це ми поговоримо, також зміну позиції, і лише маючи цю можливість, ви будете в змозі змінити позицію. Для всіх інших гравців в нас буде доступна лише одна позиція, і ставити в якесь інше місце, як зараз, їх буде просто неможливо. Тут і рухаються в напрямку реальності, так, тому що ну, ще в двадцять другій версії FIFA, коли можна було там за рахунок цих Position Modifier зробити нападника опорним півзахисником і залінкувати його в будь-який склад, ну, мені особисто не подобалось. Цього року було зроблено перше революційне рішення, вони змінили так саму систему, у вашого гравця є кілька позицій, на які ви можете його за допомогою картки зміни позицій ставити. І от ми рухаємось далі в цьому напрямку. Яким саме чином це буде реалізовано, я не знаю, але мені така новина до вподоби. Також ви могли почути щось про нові трейти, і ні, я не обмовився, а вам не почулося. Дійсно, в E A F C в нас буде ціла система нових трейтів, і це п'яте нововведення. Давайте поговоримо про це більш детально. Шеріф нам вже все злив. Він розповів, що це буде на кшталт бейджиків в N B A два K двадцять три або N H L. Якщо хтось з вас грає, можливо, ви вже розумієте, про що мова. Тобто у нас будуть доступні ці трейти на трансферному маркеті. Також у нас будуть якісь специфічні трейти, такі як Team Spirit, так, командний дух, які можуть дати буст стаміні якомусь окрему або всім гравцям. І це досить цікаво, як це буде виглядати. Тут пише шериф про якісь нові анімації, я не знаю. Я думаю, що деякі трейти в нас будуть доступні тільки для окремих гравців, в той час, як щось може бути купити для маркету і потім застосувати це до конкретного гравця. Виглядає дуже цікаво. Про які саме трейти мова. Team Captain, тобто капітан, лідер, він бустить низьку хімію для гравців з нуля до плюс один або з один до плюс два. І це дуже класно. І продовжують розвивати свою систему зіграності, нову абсолютно, яку вони нам презентували цього року. За рахунок цього трейту ви нарешті зможете адекватно лінкувати Альфонсо Девіса, або там Мареза, або Ендрю Робертсона, або Мудрика, наприклад, того ж самого. Це W від мене сто відсотків. Далі, зірка ліги, він дає плюс один зіграності е, всім гравцям зі своєї ліги. Тобто у вас може бути якийсь топ-гравець, ну, не знаю, умовно, Ерлінг Халанд, хай це буде, або Кевін Де Брюйне, скоріш, так, більш досвідчений. Якщо у вас є Кевін Де Брюйне в складі, то всі гравці інші в англійській прем'єр-лізі отримують плюс один до зіграності. Супер, круто. Самотній вовк, наступний трейд, це плюс два або три поцілення до гравців, які не мають одноклубників, так, або земляків. І це також досить цікаво, як це буде реалізовано, хто буде саме цим самотнім вовком. Я думаю, що ці трейти можуть сильно впливати на вартість картки на маркеті. Якщо вони будуть рідкісними, так, то для того, щоб лінкувати а, тих, кого важко засунути в склад, це може коштувати шалених грошей.
Командний дух, ми про це трошки вже поговорили. Так, усі гравці отримують е, приріст витривалості. З урахуванням того, що багато хто грає на пресингу або постійному, або після втрати м'яча, то для цих гравців подібний trait може бути досить корисним. Super sub, гравець, який виходить з лави для запасних, він виходить з повною хімією. Якщо ви не знали, то якщо сьогодні FIFA двадцять два у вас виходить на поле гравець з лави для запасних, то він виходить без хімії, тобто він грає на свої базові стати і стиль зіграності, який ви до нього застосуєте, він не дає жодних бустів. Так от, буде новий trait, який це буде змінювати. Далі це в нас flexible, так, або гнучкий. І гравець автоматично змінить позицію залежно від того, де він розміщений. Це саме той trait, про який я казав в пункті чотири. Можливо, це буде якийсь базовий trait для окремих гравців, а до когось це можна буде застосовувати, але це також все допомагає вам лінкувати склади. Тобто E A за рахунок цих трейтів, на мою думку, вони покращують систему зіграності, яка, відверто кажучи, не досконала цього року. І саме преміум shapeshifterами, які мають завжди повну хімію, дають багато лінків, і преміум Level Up, який в нас буде наступне промо, про це ми поговоримо пізніше, E A підтверджують мої слова. Тобто буде, на мою думку, дуже цікаво. W за це нововведення, а ми рухаємось далі. Ну що, шановні, прийшов час обурюватися, тильтувати, писати злобні коментарі, бити геймпади, монітори і все це таке інше, тому що мова йде про жінок в Ultimate Team. Нам про це говорив Шеріф раніше, але сьогодні Фудон підтвердив ще раз. Ви зможете використовувати в Ultimate Team E A F C і жінок, і чоловік в єдиній команді. Не буде жодного окремого режиму для кожного з них. І в нас же є купа прізвищ, ікон жіночих, яких ми отримаємо в Ultimate Team. Це в нас Мія Хам, це в нас Марта, також Сун Вен, чесно кажучи, перший раз чую, і кілька прізвищ, які можуть отримати. Це не перевірений аккаунт, тут також є Марта, але також, окрім неї, Ллойд, Хам і Принц. Кілька прізвищ, які отримують саме версії або героїв, або ікон версії E A F C. Це нововведення є, безперечно, найконтроверсійнішим взагалі в майбутній версії FIFA. Багато сперечань з цього приводу, і основний аргумент є в тому, що це нереалістично. Дозвольте мені висловити свою думку. Я взагалі не вважаю проблемою нереалістичність. Хлопці, ви натикали п'ять тисяч сто сорок вісім лайків воротарю в шоломі, який у вас став найкращим мета-форвардом в грі. У вас С Б Ч на ноунейм воротаря вартістю сто сорок тисяч монет отримує чотири тисячі триста вісімдесят два лайки. Це С Б Ч вщент знищує Тоті Гуліта. Про яку реалістичність взагалі мова, хлопці? Ми з вами із превеликим задоволенням тиснули півроку ер два за World Cup версію Альо Вайрана, про якого вперше, напевно, в житті почули в цій версії FIFA. Особисто я взагалі тут не маю нічого проти реалістичності, просто є така гра в футбол, і в неї є правила, І за цими правилами є в нас чоловічі окремі команди і жіночі окремі команди. От і все. Якщо ми йдемо в бік зміну правил, то це взагалі вже не про футбольний симулятор, це є про якусь іншу гру. Я не маю нічого проти жіночого режиму в FIFA як таковій та в частності в FIFA Ultimate Team. Та хай він буде, але розділений, тому що інакше ми просто виходимо за рамки сприйняття гри у футбол. Але E A вже прийняли таке рішення, тож нам залишається лише подивитись, як вони це все діло реалізують. Я впевнений, що сперечань з цього приводу буде ще багато, тож запасайтесь попкорном, а ми рухаємось далі. Восьме нововведення заключається в тому, що нам в версії E A F C будуть доступні динамічні паки. Що це означає? Чим більше пакетів ви відкриваєте, тим більше у вас шансів отримати картку з високим рейтингом або special картку. У вас буде піктограма відсотків біля кожного паку. Наприклад, ви маєте п'ять відсотків шансів е, отримати картку з рейтингом дев'яносто плюс. Але якщо після п'ятнадцяти відкритих наборів ви не зловите таку картку, то відсоток відповідний збільшується, і ви побачите зміну в цих відсотках, коли будете бачити вірогідність випадіння. Я не знаю, чи W це чи ні, але це точно підвищить вірогідність донатів в цю гру і pay to win концепції. Але якщо це буде стосуватись і звичайних паків, то, можливо, такі з вами роботяги, як ми, зможуть також отримати кращий дроп. Наступна новина — це взагалі розрив шаблонів. В нас в E A F C буде Академія FUT. Ви зможете обрати якогось гравця та підвищувати поступово його рівень. Щось на кшталт того, як ми мали під час промо Академії Future Stars, коли за, за виконання завдань ви отримали спочатку картку найнижчого рейтингу, потім вище, вище, вище. І так можна було там з вісімдесят першого, наче до вісімдесят восьмого або вісімдесят дев'ятого рівня дойти. І аккаунт FUT Zone також нам більш подробно про це розповідає. Тут ви обираєте гравця і починаєте поступово покращувати його рівень з часом, виконуючи різні завдання. Наприклад, там забити п'ятдесят голів за нападника, або отримати якийсь clean sheet. Там забили п'ятдесят голів, отримали плюс один до всіх стат, зробили там ще одне завдання, ще щось отримали і таке інше. Також ви можете отримувати якісь пакети, виконуючи ці завдання. Тобто це, скоріше за все, буде в Objectives, але ви зможете застосовувати до конкретного гравця. І ви зможете створити унікальні картки, піднімаючи їх рівень. Оце дуже цікаво. Я не знаю, чи це можна буде застосовувати до якихось окремих гравців. Можливо, вони це якось прив'яжуть до молодих зірочок, або, можливо, це буде як окреме меню до будь-якого гравця, який є у вас в складі. Тоді це взагалі буде пушка. Ну, уявіть собі, та? Ви можете там розкачати вашого Мбаппе і зможете дати йому хтось удари, хтось передачі, хтось прокачати фізику. Це такий собі аналог додатковий до стилі зіграності, який буде більш довгостроковий. Як на мене, це досить цікаво, я дуже хочу побачити, як це буде реалізовано.
Передостанній на сьогодні, дев'ятий пункт, це в нас нові картки, які з'являться в версії двадцять четвертого року. Перш за все, мова йде, звісно, про героїв та ікон. FUT Sheriff нам дав перелік гравців, які в нас тестуються. Тут багато цікавих імен. У нас є Карлос Тевес, Вінсан Компані, Веслі Снайдер, Серхіо Агуеро. Так само і гравці, які грали ще досить давно, такі як Бобі Чарльтон, Зіко. Тож, наразі це все тестується. FUT Sheriff нам сказав, що в нас буде чотири нові ікони і дванадцять героїв. В своєму пості від двадцять п'ятого квітня він сказав, що поки що ані він, ані будь-хто інший не знає, які саме це будуть герої та ікони, але з часом ми вже отримали більше інформації, і на підставі неї ми можемо зробити деякі висновки. Аккаунт FutZone зробив нам підбірку героїв та ікон вже із розподіленням, які в нас в попередньому списку. Так от, серед ікон у нас тут були Тотті, Платіні, Зіко, Агуеро, Робен і Бобі Чарльтон. І ми бачимо вже підтвердження Зіко від FUT Sheriff, про яке ми трошки раніше вже говорили. Картка досить соковита, я чув, що він має бути п'ять п'ять з такими статами, це буде якась пушка. Окрім того, FUTMentor на підставі також зливів та чуток зробив нам підбірку Веслі Снайдера, Бобі Чарльтона і Агуеро. І ми бачимо всіх чотирьох в цьому списку. Тобто, якщо FUT Sheriff не помилився з кількістю слотів на ікон нових в E A F C, то ми вже знаємо всі чотири імені. І залишилось питання лише, хто саме з героїв потрапить в цей перелік. В нас є такий зливер Razer E A F C Content, і от він зливає саме героїв. Я поки не бачив підтвердження шерифа, тому сприймайте цю інформацію так, трошки з обережністю, але Йорн Арне Рісе, Карлос Тевес, Вінсан Компані, Стів Макманаман, Накамура, <laughs> Арда Туран, Рамірес Такану, Томаш Росіцький, Бікстан Лізаразю і Пауло Футре. Майже всі ці імена були і в переліку у FUT Шеріфа, і в переліку у FutZone, але вони не були заапрувлені. А тут товариш нам прям пише leaked. Тобто він стверджує, що це все вже має відбутися на сто відсотків. Подивимось, буде така невеличка для нього перевірка. В будь-якому випадку ми отримаємо купу нових карточок, і це буде досить цікаво. Це новий контент на початку гри з реальними футболістами, які грали в минулому, а не намальовані стати, які ми отримаємо вже під кінець гри. Сподіваюся, у вас ще залишилось трошки терпіння, тому що ми переходимо до останньої новини. Це в нас HyperMotion п'ять. Я не знаю, яка саме версія наразі у FIFA, чесно кажучи, не звертав на це увагу, але всі лікери, зливери одночасно нам стверджують, що E A F C збирається використовувати нові дані для позиціювання гравців, нові відстеження камер, щоб повною мірою скористатися цією новою технологією HyperMotion. І ця технологія включає в себе об'ємні анімації. Під час створення цієї технології було використано п'ятсот дев'яносто мільйонів кадрів розширеної гри одинадцять на одинадцять. Тобто я навіть не уявляю ці цифри, що це має бути, але кількість просто шалена. вісімдесят разів більше анімацій, ніж FIFA двадцять три. Також аккаунт F G Z пише, що HyperMotion п'ять – це в нас останнє слово взагалі від E A в контексті геймплею. І тут, якщо дозволите, також невеличка думка від мене. Особисто мені вистачало анімації в сімнадцятій FIFA, і в вісімнадцятій, і в минулій версії. Проблема не в цьому. Ви можете зробити хоч вісімдесят разів їх більше, хоч у вісімсот, хоч у вісім тисяч. Але якщо зв'язок з вашими серверами та кількість цих серверів будуть такими, якими вони є наразі, ці всі нові анімації не будуть просто нормально, адекватно працювати. Тож, скільки б ви це не покращували, графіка — це добре, це файно, але коли ми розмовляємо про аркадну відеогру, набагато важливіше відклик дій. Коли я натискаю хрестики, хочу віддати передачу в дотик, я хочу, щоб мій гравець віддавав, хай це буде одна анімація, але відразу в дотик, як я це протиснув, а не двісті унікальних анімацій, жодної з котрих він просто не зможе обрати через поганий конект. Звісно, особисто мене її навряд чи почують, але я сподіваюся, що інші контент-креатори, особливо англійськомовні, особливо ті, хто мають якийсь прямий контакт з E A, напередодні виходу епохальної, напевно, версії гри, також будуть на цьому акцентувати увагу. Тому що я не бачив жодної попередньої версії FIFA настільки багато скарг саме від англійськомовних професійних гравців. Я думаю, ви погодитесь зі мною, якщо в перший місяць-два, коли в нас була нова гра, коли вони патчами ще й не пробили, коли, можливо, навантаження на сервери було менше, мені було цікаво заходити і грати матчі. Наразі мені огидно запускати гру. Я інколи можу зайти в меню, зібрати якесь ес бе че, подивитись контент, якийсь контент створити для вас, але це все ж таки аркадна футбольна гра. І я щиро сподіваюся, що в версії E A F C двадцять чотири ми з вами зможемо отримати задоволення саме від відеогри у футбол. Сподіваюся, я висловив нашу з вами спільну думку, на якій хотів би закінчити це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, обов'язково напишіть про це в коментарях, мені буде дуже приємно. І, можливо, в майбутньому я підготую для вас ще якусь підбірку з новин, або подивимось разом на трейлер, який має з'явитися от-от.
Вже зовсім скоро ви можете очікувати на нове відео, присвячене промо. І так, це буде не Futties, а Level Up. Тож, по традиції, побачимось з вами, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па.